Фух, так. Маму відпустили в магазин на закупку. Так, холодно, але зараз вже прогріваю машину, будемо їхати. Оце, воно ніяк не може відрости. Це просто, це біль. Це просто, оце як повипадало в мене отут волосся, було отут все лисе прям на лисо. І оце вони зараз отут, отак, оп, оп, шикарно відростають. Коротше, неможливо з ними нічого зробити толкового. Я як справжня мама в декреті з традиційною гулькою на голові. Отак. Ну і все. Ну, поїхали. Зараз будемо. Ми заїдемо спочатку в метро і потім в Сільпо, бо в метро мені треба тільки одну позицію взяти. Я сподіваюся на це. Ну, загалом закупка в мене буде дуже швидка, тому що мене вдома чекають, <laughs> як завжди. От, тому погнали. Приїхали ми на закупочку в метро, заходимо. Загалом я не планую тут нічого купувати, але ну такі тут гарні всякі новорічні штучки. Ну, я повинна подивитися взагалі, що тут є. Мені дуже цікаво. Так, я розгубилась. Оп. Зараз покажу, які тут є новорічні подарунки. Отакі два варіанти. Рошен 169, 369. Наприклад, ось такий набірчик 349, 219, 649, 259. Ціни, як завжди, на такі новорічні штуки доволі такі немаленькі. Алкоголь ми проходимо повз. І на такі маленькі штучки. Ось такі ціни. Ось такі. О, не побачила. Це, до речі, тут Ліндт є. Дуже смачний шоколад. Оце наші Рошен. Отакі є. Мілка. Кіткат. Кіндер. Може, кіндери взяти? Блін, вони такі маленькі, там нема що їсти. Отакі, дивіться, до речі, ще є різні. Оп. Оп.
Оп. Мені подобаються отакі завжди. Тут прикольне наповнення, там кіндер бачу, Буено. Можу взяти. Блін, 359 гривень, я в шоці. Готові бути в шоці. Зараз покажу вам взагалі треш-контент. 1049 гривень. Отаке наповнення. Так, я розумію, що це шоколад Ліндт. 1000 гривень. Просто. Але я приїхала за одним. Це суміш для дитини, бо якісь там перебої з поставками. Я думаю, що будуть проблеми, тому я беру суміш і все. Дві штучки я взяла, і ми відправляємось на касу та їдемо... А, ще пюрешку хотіла я взяти. Та їдемо в Сільпо. Оба! Приїхали ми в Республіку. І ще хочу подивитися подарунок чоловіку. Якщо він є, я замовила, а якщо він тут є офлайн, то я просто заберу раніше, ніж я замовила. От. І відправимося на новорічну закупочку у сільпошечку улюблену. Погнали! В дорозі улюблений батончик, просто обожнюю Кіндер Буено. Трошечки ми розслабимось. І пішли. Вас беру з собою. Ось так зустрічає нас Республіка. Дуже доволі красива ялиночка. Ну, так все, як завжди, по-новорічному. Треба було приїхати сюди з малим якось. Тут є ось такі класні зони, де можна буде його пофотографувати. Я сподіваюся, що він хоч секунду постоїть. Ось такі класні зони, тут можна щось обрати на подарунки. Ну, коротше, ой, ну посуд просто шикарний, як завжди, я так на вас дивлюсь зверху. Дуже-дуже гарно. Обожнюю, я така, ой, яке оце мені дерево дуже подобається. Я б таке, напевно, поставила би вдома. Цікаво, дуже цікаво. А ще тут навколо їздить поїзд. Дуже, до речі, гарне світло, освітлення, дуже класно. Вийшла я з Комфі і обрала чоловіку подарунок. Одразу був в наявності, то я вже взяла. Він от такі от навушники просив. І вирішила я все ж таки його порадувати, бо малий зламав всі його навушники. То, коротше, вирішила порадувати. Так як я обожнюю сири, хочу вам показати, які сири незвичайні представлені в Сільпо. Їх така велика різновидність. Просто подивіться, оцей Вони дуже специфічні, рокфор, але вони реально дуже смачні. Якщо ви хочете щось скуштувати, просто подивіться, який набір мрії. Реально. Тут є прям такі невеличкими шматочками. Ось такі, дивіться, просто різні сири можна скуштувати. Ну, просто, просто неймовірна кількість різновиду. Ви зараз будете в шоці, що я знайшла по ось такій ціні. Якийсь крем з молока буйвола з натуральною ваніллю. Тут такі глиняні такі штучки, глечики. Ось так виглядає все це. Ось так з ваніллю прям дуже модно, модно, модно. Ще, до речі, часто в Сільпо беру по акціям дуже хорошим. Такий овечий різний йогурт. Ну, тут є з наповнювачами, звісно, а є просто чистий овечий йогурт. Я беру малому, йому дуже-дуже подобається, то у кого дітки, зверніть увагу. Боже, загубила свою машину. Ледве знайшла, чесне слово. Я навіть не знаю, існують люди, які пам'ятають, де вони паркуються. Я не пам'ятаю, де я паркуюсь. Я потім шукаю вихід, шукаю вхід, шукаю, коротше, все на світі. Так, ось такі в мене дві сумки. Закупилась я на 6 майже тисяч. Отака ціна нового року буде в нас на двох. Ну, ще, звісно, такі якісь побутові штуки різні. Так, подарунок я візьму до себе. Тележка. Все в руках, все в руках. Па-бам! Це я. Закрила? Закрила? Оп, оп. Я сподіваюсь, ми зараз вручимо подаруночок, і я подивлюсь, яка буде реакція в чоловіка, бо він... Я чого взагалі відпросилася в магазин, бо я планувала саме їхати за подарунком, а він навіть не підозрює. От, тому ми Шерлок Холмси. Конспірація на вищому уровні. Пум, поїхали. Да, папе, папе.
Зараз папа буде ку-ку робити.
Так, папа, открывай глаза.
Даже не представляю, що. Ух ти. В смысле?
В смысле?
Ти серйозно?
<laughs>
Спасибо.
А, сльози на очах. <laughs>
Ух ти, як неожиданно то.
Да, тобі подобається?
Дуже.
А як ти. А де ти їх знайшла? Ти куди їздиш? <laughs>
<laughs> Я спеціально відпросилась в магазин, бо я хотіла взяти.
Ага. Нічого себе, спасибо. Тепер я з класними наушниками буду.
Ну,
Надіюсь, Ваня ці не розгромить, як попередні.
треба прятати.